П'ятниця, 6 червня. Час новин на 11-му. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, та коментуйте випуск. Росіяни знову завдали масованого удару по Україні, атакували ударними дронами, калібрами, крилатими та балістичними ракетами. Наразі відомо про 4 загиблих та понад 30 поранених. Загалом ворог запустив 407 дронів та 44 ракети. В регіонах зруйнована житлова забудова, об'єкти інфраструктури та пошкоджені промислові підприємства. На Дніпропетровщині ж через ворожі атаки потерпали Нікопольщина та Синельниківщина. Більше інформації в нашої кореспондентки Олени Петроченкової. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Руслано. У Дніпрі ніч пройшла без обстрілів, але тривога у місті тривала понад 8 годин. Нікопольщина ж перебувала під ударами ворожої артилерії, FPV-дронів та РСЗВ «Град» від самого вечора, вночі та зранку. Агресор цілив по районному центру, Покровській, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Постраждало підприємство та інфраструктура. Цілили росіяни і по Синельниківському району. Мишівська громада потерпала від кабів. Там потрощені 3 приватні будинки, зачепило також лінію електропередач. У Слов'янській громаді через влучання БПЛА знищена автівка. А у Маломихайлівській зайнявся екскаватор. Всюди обійшлося без постраждалих. Загалом наша ППО збила над Дніпропетровщиною 10 безпілотників. Щодо інших областей, Україна цієї ночі пережила чергову масовану комбіновану атаку РФ. У Києві 4 загиблих та 20 травмованих. Є влучання та падіння уламків у кількох районах. Пошкоджені, зокрема, житлові будинки, колії метро та ділянки Укрзалізниці. Без світла залишились понад 2000 осель на лівому березі. Далі прошу показати кадри, як виглядає із середини квартира багатоповерхівки після атаки. І стало відомо, що у Києві серед загиблих троє рятувальників. Всі вони працювали на місцях влучань, ліквідовуючи наслідки російської атаки. Ще 9 співробітників ДСНС отримали поранення, серед них є важкі. За їхнє життя борються лікарі. Шестеро поранених через російський обстріл в Тернополі. Окупанти атакували калібрами і шахедами. Пошкоджені промислові підприємства. Наразі у місті перевищена допустима концентрація вмісту деяких шкідливих речовин в повітрі. Людей закликають побути вдома. Зазнав атаки і Луцьк. Відомо про 5 постраждалих. Інформації про загиблих немає. Пошкоджена багатоповерхівка, багато вибитих вікон, потрощені комерційні об'єкти та приватні автомобілі.
Прилетіло.
Вибухнуло і все.
Сильний був вибух, так?
Да, та тут 9 чи 10 шахедів, то ми чули. Ну кажуть, що ракету бачать. А тут мов все пошкоджено.
Чернігівщину також росіяни атакували балістикою та шахедами. Є постраждалі та пошкодження житлових будинків, критичної соціальної інфраструктури. Далі відео влучання ворожого дрона по житловій забудові. На Полтавщині пошкоджені адмінбудівлі та склади кількох підприємств у Кременчуцькому районі. Троє людей постраждали через атаку окупантів. Ворожої атаки зазнала і Львівщина. Три російські ракети сили ППО збили, але й не обійшлося без наслідків. Пошкоджено промисловий об'єкт у Дрогобицькому районі та лінії електропередач. Постраждалих, на щастя, немає. Тим часом на Росії в місті Енгельс через атаку БПЛА виникла потужна пожежа на нафтобазі, де заправляється стратегічна авіація окупантів. Нагадаємо, це другий удар з початку року, перший був у січні. А у Брянську близько опівночі було вражено аеродром. Це 96 кілометрів від кордону України. Руслано, і на цьому в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках на 11 каналі. Студія.
Дякую, Олено. Нагадаю, що на прямому зв'язку була наша кореспондентка Олена Петроченкова з останніми подробицями безпекової ситуації в нашій області та країні. А ми продовжуємо. Затримки до 1,5 години через масовану ворожу атаку змінено рух низки поїздів, що прямують із Дніпра. Все через те, що на Київщині пошкоджені залізничні колії. Потяги курсуватимуть резервним маршрутом через Фастів. Зупинки на станції Видубичі не буде. Запізнюються, зокрема, поїзди номер 79 Дніпро-Львів, номер 119, що прямує до Хелма, та номер 37 з сполученням Запоріжжя-Київ. Також не за розкладом сьогодні прибуде й потяг 732, що слідує зі столиці до Запоріжжя. 2 роки тому, 6 червня 2023 року, російські військові скоїли теракт та справжній екоцид на території України, підірвали греблю Каховської ГЕС. Херсонщину та Миколаївщину затопило, а в Нікопольському районі Дніпропетровщини почалася засуха. Місцеві жителі залишилися не тільки без поливу на городах, а й без централізованого водопостачання. Зникла і питна, і технічна.
Збитки від наймасштабнішої техногенної катастрофи в історії України та Європи за офіційними даними сягнули 14 мільярдів доларів. Що буде з колишнім водосховищем? Відновлюватимуть його чи залишать екосистему, що зараз зароджується на його місці? Про це ми дізнаємося лише після закінчення війни. Вони їдуть туди, куди більшість ніколи не наважилася б, і все заради того, щоб світ бачив, чув і розумів, що насправді відбувається. Сьогодні в Україні День журналіста. Нині у цей непростий для країни час саме вони доносять до всього світу правду про героїчну боротьбу українського народу, викривають ворожу пропаганду і тримають інформаційний щит України. Дякуємо всім колегам за те, що продовжуєте робити свою справу, та не забуваємо про тих, хто зараз у російському полоні чи віддав своє життя, виконуючи професійний обов'язок. У сірій зоні вони почуваються, наче риба у воді, бо воюють на рідній землі і за своїх. Це про бійців підрозділу «Фенрір» з бригади Нацгвардії «Спартан». Вони тримають оборону на Покровському напрямку. Кажуть, боєкомплекту вдосталь, в наявності й важка техніка, що не поступається західним аналогам. Як вона ганяє та безжально нищить окупантів. Далі матеріал нашого воєнкора Євгена Коптєва.
Ось так бійці бригади «Спартан» працюють на Покровському напрямку, ситуація на якому зараз найважча.
Ситуація на нашому напрямку, на Покровському напрямку, дуже тяжка, і моменти, коли потрібно залучати броньовану техніку, вони трапляються або кожного дня, або через день. За останній тиждень було задіяно около 5 разів.
БМП і БТР підрозділу «Фенрір» залучають для вогневої підтримки позицій сил оборони і евакуації. На озброєнні броньовиків нова система керування вогнем «Спис».
Це БМП-1 ТС, це модернізовано. Покровський напрямок, населений пункт не буду називати. Забирали піхоту, вивозили, евакували трьохсотих.
30-міліметрова гармата працює по живій силі до 4 кілометрів, здатна знищувати важку техніку і повітряні цілі ворога. Має автоматичний гранатомет. Окремі модифікації оснащуються сучасними протитанковими комплексами. Інтерфейс і система керування модернізованого БМП не для розголошення, але військові запевнили, що має гарні відгуки. Салон оновленого броньовика, звісно, не лімузин, але в бойових умовах те, що потрібно. Плюс є протимінні крісла, що бережуть життя бійців.
До 8 чоловік особового складу разом зі своїми речами поміщаються в машину. Ну, не рахуючи тих, хто може зверху. Загалом дають на вигрузку та загрузку людей 2-3 хвилини. Це, ну, максимум 5. Ну, постійні мінометні обстріли, І дуже часто вдаряють і в півішки. Ну, добре, що РЕБ працює, то
А це вже БТР-4 підрозділу «Фенрір». Броньовик працює в сірій зоні одного з населених пунктів Покровського напрямку. Машину атакують, але екіпаж невпинно рухається вперед, знищуючи ворожі позиції. За останній тиждень бронегрупа підрозділу «Фенрір» тричі відбивала масовані російські штурми і двічі вивозили трьохсотих. Дозволяє захист. Корпус бронемашин посилили додатковою бронею і металевими конструкціями від ворожих дронів.
Росіяни збільшили дальність польоту своїх дронів, і ми наварюємо сітки, мангали на наші бойові машини. Мангал – це не єдина панацея від пташок.
Фенрір – це вовк у скандинавській міфології, що був ув'язнений богами, але врешті-решт звільнився від пут. Успішні дії бронегрупи підрозділу «Фенрір» на Покровському напрямку – чергове свідчення незламності духу захисників. А відеодокази бригади «Спартан» знову нагадують окупантам, що сховатися не вийде. Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.
Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте випуск. Бережіть себе і побачимось.